Зачекай, зачекай, не перемотуй, будь ласка. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Так, за тебе, мій друже. Дорогий Ісусе, я молюся зараз за цю людину, яка гортала стрічку в інтернеті і натрапила на це відео. І прошу тебе, обдаруй всіма необхідними ласками, яких зараз потребує ця людина. І прошу тебе, наповни її серце миром, радістю і любов'ю. Бо тільки ти найбільше знаєш, чого зараз потребує ця людина. І тільки в тебе все неможливе стає можливим. Тож прошу тебе, підтримай цю людину. Допоможи їй зрозуміти, що ти є зараз поруч з нею. Незважаючи, який нас зараз проходить етап в своєму житті, дай їй силу рухатися вперед і зробити правильний крок, прийняти правильні рішення. Ісусе, благослови цю людину, благослови її рідних і благослови нас усіх. Ісусе, ми Тобі довіряємо. Дорогий друже, якщо ти дослухав цю молитву до кінця, пошир її на своїй сторінці своїм друзям. Також підпишись на канал. З Богом!